Слава Україні! Україну тероризують непланові і нестабільні відключення електроенергії, які потрібно упорядочити. Які дії президента є державницькі. Зараз ми не будемо обговорювати питання подачі електроенергії після масованих ракетних ударів. Його ми розглядали раніше, і рішення щодо цього питання є в відео, посилання на яке в цьому відео будуть у вкладці НАД, на заставці по закінченні і в описанні під відео. Зараз ми обговоримо необхідність створення стабільності при планових відключеннях. Нині більшість українців зіткнулися з ситуаціями, коли є обіцяний графік подачі електроенергії, наприклад, до вісімнадцяти нуль нуль вечора є світло, потім вимикається з вісімнадцятої по двадцяту годину, а потім вмикається. А по факту виглядає це так: відключили не в вісімнадцять нуль нуль, а в вісімнадцять нуль сім, а включили о двадцятій нуль п'ять. До чого це призводить? Перше, люди застряють в ліфтах. За п'ять хвилин до вони чітко розуміють, що встигнуть піднятися. Але відключення за п'ять хвилин до обіцяного замикає в ліфту. Чи навпаки, побачивши, що в обіцяні вісімнадцять нуль нуль світло не відключили, і люди сіли в ліфт їхати, і вже він замкнутий. І таких проблем ситуацій є сотні. Ну якщо ж світло включили і пізніше обіцяного, в людей вже зруйновуються всі можливі плани. І в цьому напрямку також маса проблем, які можуть бути при пізнішому відключенні чи включенні. Висновок такий. Якщо ж є необхідність відключати, то відключення повинно відбуватися чітко в запланований час. Що повинен зробити президент? Забезпечити дотримання слова, даного владою. Обіцяла влада відключення з вісімнадцятої по двадцяту годину. Значить, це повинно або відбутися хвилина в хвилину, або не відбутися. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, ставте лайк, робіть свій коментар, пишіть пропозиції, як це зробити. І обов'язково підтримайте канал фінансово. Генератор нам потрібно купувати, тому що світла нема. Розглядати питання, вивчати їх і випускати відео неможливо. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!